Депутати задовольнили заяву Леоніда Черновецького. 12 червня його друга мерська каденція завершилась. Крісло за законом про місцеве самоврядування до перевиборів займає секретар Київради. Галина Герега більш як рік за дорученням мера вела і готувала засідання столичного парламенту. Тож відповідальність розуміє і працюватиме так само і надалі.
Роблю це, керуючись виключно законами України, регламентом Київради та інтересами киян. І я хочу сьогодні всіх вас завірити, що я буду працювати так само, і Київрада працюватиме в такому ж самому форматі.
Колеги-депутати тимчасовим мером задоволені, впевнені, Галина Герега довела, що гідна керувати містом.
Вона діє виключно по закону, виключно по регламенту. І я впевнений, що точно таким же чином вона буде виконувати обов'язки київського міського голови, виходячи точно з букви закону, з регламенту і з небажань різних політичних сил або різних фракцій щось своє пропхнути, а виключно з бажань справді робити справу для киян.
Корпус столичних обранців обіцяє очільнику Київради всіляку підтримку. За час роботи звикли працювати плідно і без політичних баталій. Тож нині впевнені, нічого не зміниться.
Вона своїми обов'язками впорається, в цьому переконана, а депутатський корпус їй буде допомагати всім, чим необхідно.
Київрада працює, рішення приймається, є, таких конфліктів немає. Так що я думаю, що все нормально у нас, працюємо.
Депутати вірять, союз Київрада, міська адміністрація ефективно керуватиме містом до народного волевиявлення.
В цьому випадку, враховуючи практичний досвід Олександра Павловича Попова як керівника міста, як керівника адміністрації, і досвід Галини Федорівни як теж великого керівника і депутата вже фахового багато років, тут я рахую, що ми маємо такий симбіоз нормального керівництва.
За законом Галина Герега мусить за 14 днів подати клопотання до Верховної Ради щодо призначення позачергових виборів.
Я не буду зволікати і брати 14 днів. Ми візьмемо пару днів, підготуємо заяву і направимо до Верховної Ради про призначення виборів міського голови.
Кияни зможуть обрати мера через 60 днів після рішення Верховної Ради. Коли ж датою визначаться народні депутати, поки що невідомо. Столичні обранці ставлять на два варіанти – або одночасно з парламентськими виборами, або вже навесні наступного року. Наталя Питель, Юрій Росохай, телеканал «Київ».